Чіткий сигнал Кремлю від Емануеля Макрона пролунав, і це неабияк додало тривожності зливним бачкам Кремля. Президент Франції допустив відправку західних військ до України, хоча консенсусу в цьому питанні серед союзників немає.
D'abord qu'il y a unité de vue sur ce constat. La Russie poursuit la guerre, réitère ses objectifs de conquête territoriale et
Втім, навіть думки про присутність військ НАТО в Україні було достатньо, аби путінські посіпаки забили на сполох.
Президент Франции Эммануэль Макрон допустил, что на Украину могут быть отправлены войска НАТО. Цель – не дать России выиграть войну на Украине. То есть то, что еще несколько недель назад мы бы с вами отнесли в разряд научной фантастики, сегодня реальность.
Реакція цілком виправдана, адже це вперше в історії заговорили про відправку військ Північно-Атлантичного альянсу на допомогу Україні. Зрозуміло, що більшість країн Європи заявили, що вони на такий крок не підуть, і річ не в польському кордоні, який нині заблоковано. Якщо без іронії, то зрозуміло, що воювати війська НАТО за Україну не будуть. Працюватиме військова техніка, як то ППО, ремонтні комплекси і, звісно ж, авіація.
Вмирати, вбиваючи путінських солдат. А отже, скоріш за все, ми можемо розраховувати на певну військово-технічну підтримку з боку наших західних партнерів, але не варто розраховувати на те, що замість нас будуть воювати натівські солдати. І не варто довіряти російській пропаганді, яка вже другий рік поспіль буквально волає про те, що на території України вона воює виключно з натівськими солдатами.
Виють на болотах не стільки через слова Макрона, а через те, що розуміють, що допомога буде. І йдеться не лише про F-16, а й про гріпени. Бо угорська стіна таки пала і ратифікувала вступ Швеції до Альянсу, як от гріпени здатні нести ракети «Таурус». І тут варто згадати Олафа Шольца, який спустив на гальма постачання далекобійних ракет. Поки що. Річ у тім, що у Вашингтоні Джозеф Байден зустрівся з лідерами Конгресу.
Was so, so, and that we couldn't afford to wait a month or 2 months or 3 months because we would, in all likelihood, lose the war.
Це дуже важливо. Ми не могли дозволити собі чекати місяць або 2 місяці чи 3 місяці, тому що в такому випадку ми швидше за все програємо війну. НАТО в кращому випадку розпадеться.
NATO would be fractured at best.
Союзники відвернуться від Сполучених Штатів, від найсміливіших лідерів, найсміливіших автократів світу.
Allies would turn away from the United States.
Зброю Україні дадуть. Нині в США розглядають можливість передачі Україні атакамс поза фінансовим пакетом, що став заручником питання кордону. Тож у росіян буде привід образитися ще більше. Адже вслід за атакамсами прибудуть і Таурус, як це було з танками, зазначають експерти. І на Росії це розуміють і намагаються розповісти росіянам, що, виявляється, з виробництвом зброї в Європі геть все погано.
Они даже не могут сейчас толком обеспечить производство современных кораблей, у них они выходят из строя.
Досить кумедна теза, враховуючи те, що Росія втратила 33% власного флоту, та й літаки почали частіше падати. Саме тому, аби покращити логістику, головно з українським Кримом, росіяни будують залізницю.
Новым маршрутом оккупанты планируют вывозить из аннексированных регионов Украины зерно, железную руду и уголь.
За даними Центру журналістських розслідувань, нова російська залізниця має піти від Ростова крізь Маріуполь, поблизу Бердянська та Мелітополь, далі у тимчасово окупований Крим. Йти вона, як ви вже можете бачити, ближче до узбережжя і подалі від лінії фронту. Взагалі залізниця для армії окупантів відіграє надзвичайно велике значення, адже з військово-транспортними кораблями час від часу стаються халепи, а озброєння Кримським мостом після двох влучних ударів не транспортують.
Просто посмотрите, горит Крымский мост. Только что бахнуло 2 минуты назад.
При цьому на Росії дуже багато залізничних об'єктів взагалі не доведено до пуття.
На сегодняшний день мы стучались во все власти города Иркутска, но получаем одни отписки. И нам очень бы хотелось, чтобы вы нас услышали и вы нам помогли в нашей проблеме. Мы очень вас просим, чтобы вы могли нам помочь с мостом.
Ну а самому Путіну байдуже на власний народ, геть інша річ – окуповані території. Будівництво йде й доволі швидко. І це ще раз підтверджує те, що Україні не так потрібні натівські солдати, як далекобійна зброя, щоб цю інфраструктуру окупантів знищувати. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, аби це відео побачило якомога більше людей.